Доброго дня, всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні я розповім вам, які ж переваги мають наші бури лінійки Quattro торгової марки Hauer. Я розповім переваги над звичайними бурами і продемонструємо їх в роботі. Зараз ми їх поглянемо поближче. В чому ж, як кажуть, фішка цих бурів? Бачимо, у нас вони виготовлені з легованого металу, мають спіраль S4, яка добре виводить стружку, шлам від бетону. Ось такий має 4 відводи і має 4 победитові напайки, які одні трішки вище, другі трішки нижче по висоті. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб якщо ми бурили бетон і потрапили між арматурою, то звичайний бур з одним різцем у нас би міг застрягти. Якщо ми будемо використовувати бури лінійки Quattro торгової марки Hauer, то такого з нами не трапиться за рахунок цих чотирьох напайок. І зараз ми вам продемонструємо, як це може бути в реаліях. Для того, щоб продемонструвати роботу, ми зімітували у нас ось дві арматури, зафіксували їх на бруску, зварили між собою. Уявімо, що це у нас стіна, і ми потрапимо між двома арматурами буром. Бур буде у нас діаметром 6 мм, довжина 160. І будемо використовувати ось такий перфоратор 34х23 торгової марки Workwood. Що ж, поїхали. Ось так. Бачимо бур. Майже як новий. Зараз продемонструю отвір. Ось як бачимо, пройшло дві арматури. І у нас ось такий отвір. Як бачимо, бури Hauer лінійки Quattro чудово виконують свою роботу. Якщо у вас в стіні в бетоні буде якась арматура, він пройде її швидко, тим самим не завдасть шкоди вашому інструменту, і ви доробите свою роботу до кінця. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!